дванадцятого квітня о п'ятнадцятій годині тут мало розпочатися переговори українського та російського прем'єрів. Втім, Володимир Путін не поспішав. У цей час його літак ще навіть не приземлився у Бориспільському аеропорту. Можливо, вже тоді російський лідер здогадувався, результати його польоту до Києва у день космонавтики будуть зовсім не космічного масштабу. Чи може ринок із півмільярдним платоспроможним населенням обсягом у шістнадцять трильйонів доларів бути менш привабливим, аніж у десятеро бідніший із населенням ледь більшим ста п'ятдесяти мільйонів? Переконати Україну в тому, що таки може, і приїхав Володимир Путін. Іншими словами, відмовити українців від підписання угоди про зону вільної торгівлі з Євросоюзом і заманити до Союзу митного, з Росією, звісно ж, на чолі.
Прямой выигрыш Украины будет составлять где-то, по нашим данным, от шести с половиной до девяти миллиардов долларов в год. Рост, годовой рост вэ вэ пэ Украины составит полтора-два процента только от э, принятых административных решений в сфере интеграции.
Такими пряниками зваблював Володимир Путін Миколу Азарова. Ще й багатомільярдну економію на газі обіцяв, але й батогом пригрозив.
В ряду важнейших торговых растения, о которых мы говорили, связанных с Таможенным союзом.
Якщо Україна обере Євросоюз, Росія відгородиться від українських товарів кордоном.
В отношении самого Таможенного союза.
Про переваги митного союзу розмовляв російський прем'єр і на Банковій. Та чи були почуті його аргументи Віктором Януковичем? Достеменно невідомо. Брифінг Володимира Путіна несподівано скасували. Втім, наступного дня президент України заявив.
Європейська інтеграція є і залишається незмінним пріоритетом зовнішньої політики нашої держави.
Натомість президент України пропонує Митному союзу формулу співпраці три плюс один. Що це за формула така? У Києві поки що до кінця не вирішили. А у Москві вже трактують як повноцінне членство. Не додають ясності і такі заяви українських чиновників.
Будет вступать Украина или не будет вступать Украина в таможенный союз. Однозначно сейчас ответить на, на этот вопрос я легитимно не могу.
Настільки було вже дано багато, в тому числі мною, вичерпаних відповідей, що я можу тільки повторити сам себе.
Ще більше збивають з пантелику заяви чиновників російських.
Россия не активнее предлагает Украине вступить в таможенный союз, не, во всяком случае не более активно, чем сама Украина интересуется этим форматом.
Тим часом українські експерти аналізують здобутки і втрати, які могла б Україна отримати у разі вступу до Союзу, в який її так наполегливо кличуть.
Тут дуже повна загрозливих речей.
Нині у Митному союзі Росія, Білорусь та Казахстан. При ухваленні рішень повна перевага росіян, які мають п'ятдесят сім голосів. Казахи та білоруси лише по двадцять одному з половиною. Керує Митним союзом наднаціональний орган, що суперечить українській конституції. Спірні питання вирішує арбітраж у Мінську. Розмір митних зборів встановлюють однакові у всіх країнах. А на кордонах між членами Союзу торговці не сплачують податків, а це може призвести до неабияких курйозів із відшкодуванням П Д В.
Уявімо собі, що Газ починають російський продавати в Європу через маленьку компанію в Україні, яка належить РАО «Газпрому». Російський газ буде надходити сюди з П Д В, податок буде зараховуватись в бюджет Російської Федерації, бо його платить компанія, яка продає. А у випадку експорту, оскільки експортуватиме українська компанія, резидент України, доведеться відшкодовувати з бюджету українського. Оскільки я взяв такий продукт, який величезний за обсягами продажу, то цього продукту достатньо, щоб в Україні не залишилось взагалі бюджету.
У дешевий російський газ в Україні теж мало хто повірив, адже є приклад Білорусь. Та хоч і в митному союзі, але газ отримує від росіян не набагато дешевше, ніж українці. У другому кварталі Мінськ платив за тисячу кубометрів двісті сорок п'ять доларів, Київ – двісті дев'яносто три. І це при тому, що компанія «Белтрансгаз» наполовину належить росіянам. Мільярдні суми економії на газі для України в рамках митного союзу називаються росіянами зі стелі, кажуть експерти.
Якщо така економія, якщо сприйняти її на віру, то в принципі тоді б Україна мала б отримувати газ по ціні десь приблизно, як її отримують західносибірські території Росії, себто в місцях його видобутку. Ви розумієте, що це просто неможливо. Себто це приблизно десь ціна, яка перевищує там шістдесят доларів за тисячу кубічних метрів.
Якби Україна увійшла до Митного союзу, їй би довелося по-новому домовлятися про ввізні мита з усіма членами Світової організації торгівлі. І у разі збитків компенсувати їх іноземцям, кажуть експерти. І суми цих компенсацій теж обчислюються мільярдами, адже збори на кордоні Митного союзу в середньому вдвічі більше, ніж у членів СОТ. Так, якщо ліки нині в Україні ввозяться за нульовою ставкою, то у Митного союзу необхідно сплатити десять відсотків вартості, за золото двадцять, а не п'ять. Утричі більше митна ставка на автомобілі – тридцять-тридцять п'ять відсотків проти десяти.
Казахстан і Білорусь, в них е, ця норма була набагато нижча, а це російська норма. М, Вони хочуть, е, скажімо так, закрити російський ринок від навали автомобілів, які могли піти з Європи. Е, Всі прекрасно розуміють, Білорусь все життя жила на тому, що вони переганяли автомобілі з Германії, з Франції, з всіх країн.
Щоправда, на думку продавців автомобілів, якби Україна вступила до Митного союзу і брала лише тридцятивідсоткове мито, то іномарки, можливо, б навіть на кілька відсотків подешевшали. Але це тому, що нині, всупереч домовленостям із СОТ, Україна досі захищає своїх автовиробників і стягує додаткові податки, які роблять іноземні авто дорожчими, ніж у Європі.
Що враховуючи те, що в Росії дуже багато складальних заводів, теж Hyundai, Volkswagen і інші, тобто це може трошки, трошки вдарити по тим заводам, які є зараз на Україні. Тому що, е, тому що заводи українські, вони беруть комплектуючі з Євросоюзу або з інших країн.
А Росія буде напряму складати це в себе.
А поки в Україні зважують за і проти митного союзу, в Європі дивуються, чому взагалі постало таке питання? Адже керівництво України декларує намір якнайшвидше підписати угоду з Євросоюзом про зону вільної торгівлі.
Після трьох років дискусії, розмови і коли договір вже на завершальному етапі, розпочинаються дискусії про те, якщо треба заключити цей договір або ні. Е, ну, ми думали, що відповіді на це питання Україна, Україна вже давала, і це для партнерів в Європейському Союзі це трошки е, незрозуміло, чому відкривається це питання ще раз.
Олександр Аргат, Ігор Пльонкін. Час підсумки.